Вітаю! Сьогодні у студії прямої мови людина, яка зважилася подати судовий позов на прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. І цього чоловіка звати Василь Цинко. Вітаю вас у нашій студії. Скажіть, будь ласка, у зв'язку із чим був цей судовий позов і коли він був?
Перший судовий позов був. Добрий день всі телеглядачі, слухачі. Перший позовний позов був у жовтні минулого року, коли підняли тарифи на опалення. Я звернувся до Київсько-Печерського райсуду з вимогою у трьох пунктах. Перше. Змусити Яценюка Арсенія Петровича відмінити тарифи на житлово-комунальні послуги. Пункт 2. Провести реформування житлово-комунального господарства. До речі, я йому більше року назад направив листа. 12 березня 2014 року отримав просто відписку. У мене є проект реформування житлово-комунального господарства. Яценюк скинув на Міністерство житлово-комунального господарства, мені прислали просто відписку. Я зрозумів, що Арсеній Петрович не буде реформувати житлово-комунальну сферу. Піднявши тарифи остаточно на опалення десь у вересні місяці, я зрозумів, що потрібно, як кажуть, захищатися, тому що просто навіть моя сім'я не в змозі такі тарифи драконівські оплачувати. Я звернувся до Київсько-Печерського райсуду, прийшла відписка. Написали, що звертайтеся до Рівненського окружного адміністративного суду. Звернувся я до Рівненського, відписка. Рівненський направив мене до Київського окружного адміністративного суду. Київський окружний адміністративний суд так само відповів, як і попередній. Я звернувся до Вищого адміністративного суду України і, на жаль, отримав відписку. Намагався підняти всю Україну і провести всеукраїнські громадські слухання згідно закону про житлово-комунальні послуги 1875, де говориться, що перед підняттям тарифів повинні пройти громадські слухання, стаття 11. І ми на цих громадських слуханнях, які, на жаль, були зірвані, все робилося, блокувало, щоб я не провів, але на віче, на другий день, 26 квітня, мені вдалося на віче зачитати всю програму в наших слуханнях, і де я звернувся до Верховної Ради, щоб Верховна Рада звільнила прем'єр-міністра Яценюка Арсенія Петровича з займаної посади, тому що він не відповідає критеріям прем'єр-міністра. Я, крім цього, написав президенту листа, я написав головам всіх фракцій біля 10 листів.
Яка реакція була?
Реакція була, ну, вам сказати, практично нульова. Починання.
На ділі вони якось підтримують? Чи тільки листом підтримали?
На жаль, підтримали поки що листом. На жаль, я якби був депутатом, Я б не присилав листа Василю Цинку. Я б його запросив до себе, я б його запросив у Верховну Раду, домігся, є різне, у неділю, у п'ятницю після 13, це тої години різне. І хай би Василь Цинко виступив, або дав мені весь матеріал, депутат би виступив. Це перше. Друге, пропрацювати з фракціями і не дати Гройсману проводити сесію, поки не буде вирішено питання, чому порушуються закони. Далі не можна було рухатися. Просто, як кажуть, лягти кістьми перед Верховною, перед головним цим, значить, перед Гройсманом, щоб він не вів перед Верховну Раду. Ну не можна, постійно порушуються закони і Конституція. Тобі ким порушується? Прем'єр-міністром. А воно не просто порушується. Я скажу слова прем'єр-міністра. Це не я говорив. 100 днів, як відпрацював прем'єр-міністр, це було, здається, у червні минулого року, перших 100 днів. І він сказав, коли його в Верховній Раді звіт 100 днів, крали і крадуть. Це сказав прем'єр-міністр. Крали і крадуть. Я думав, що він скаже, крали і крадемо. Але він це не сказав, він сказав, крали і крадуть. Ну якщо ти знаєш, хто краде, то чому ти не притягаєш до відповідальності? Чому ти не підключаєш міліцію, прокуратуру і так далі, органи? Значить, щось не то у нашому домі. І тому я хочу звернутися до всіх мешканців Рівного, особливо до мешканців вулиці Шухевича 2, Шухевича 4, 8 і так далі, всього мікрорайону Північного, які дружно прийшли на мітинг і які ще дружніше прийшли на суд, коли судили мене, а фактично судили не мене, судили справедливість, судили правду. Не було де яблуку впасти. Суддя змушений був перевести засідання судове на нижній поверх.
Розкажіть, до речі, про суд. Наскільки мені відомо, проти вас відкрили кримінальну справу. Розкажіть, хто і у зв'язку із чим.
Значить, проти мене відкрили кримінальну справу, не бачивши мене. Прокуратура і міліція відкрили справу. Я їх запитував, на допит був перший, як ви могли відкрити кримінальну справу, коли ви не бачили навіть мене? А може там викладене не стосується мене, а може однофамілець є. Ну, це треба було це зробити, тому що у Київ треба було терміново дати реакцію, що от ми прореагували. Ні міліція міська, ні обласна, ні прокуратура місцеві, вони не винні. Вони просто у цій системі, і вони змушені були виконувати команду ФАС з Києва. І тому вони, напевно, за 10 секунд відправили телеграму, що проти Цинка вже відкрита кримінальна справа.
Скажіть, навколо чого побудували цю кримінальну справу?
Побудували кримінальну справу, що 1995 року Василь Цинко підготував установчі документи на створення, ще організації не було, садівничо-городнього кооперативу «Калина» в Городище. Я їм відповідаю, якщо я неправильно підготував документи на реєстрацію, То державний орган зареєстрував, державний, звертайтесь в державний орган, і нехай він скаже, що порушив щось, що неправильно, але я вам скажу, що
На що тоді дивився державний орган, коли реєстрував, якщо він бачить, що не всі документи?
безумовно, пані Аня, у них є, у державному, я розмовляв із керівником цього державного органу нещодавно перед судом, вони просто здивувалися, у них є відділ юридичний. Я сам вже ці закони вивчив, і КПК, і так далі, і коли ми проглянули, ну не було підстав. До речі, міліція, я хочу сказати, міська міліція, коли перших десь 5-10 хвилин розмови допита, вона практично відмовилася мене далі пресувати, і капітан підготовив листа, щоб я розписався про те, що закриваю кримінальну справу. Ну, на жаль, прокуратура була проти. І далі мене пресували. Пресували так, що я попідписував десь, напевно, десь 5 чи 7 паперів, я навіть не знав, що я підписував. У мене, видно, впав тиск, а це не видно точно, і втрата свідомості. І я на другий день, як проснувся, як згадав щось мелькотно, що я щось підписував, я підготовив начальнику міліції листа, раненько, зразу десь в 9 годин завіз. Все, що я вчора підписав, вважати недійсним, я відкликаю свій підпис. Тому що, очевидно, в мене впав тиск, а це вже точно. Одного разу у мене тиск падав 90 на 60, а ще раз було 70 на 40. І треба було вживати заходів, ліки, а там близько не було. Прокуратура, коли теж побачила, що нема, ну 20 років, ну нема і...
Тобто кооператив той ще не створений?
Він створений, пані Аню, він функціонує, люди платять внески, голова новий є, я вже 12 років не працюю, новий голова є, робить дороги, зробив газ, провів людям.
Створений.
Люди, ну, думаю, задоволені, нема питань, нема проблеми. І раптом треба було Василя Цинка посадити. Ну, фактично, я не захищаю себе. Я захищаю і прокурора, і міліціонера. Вони ж теж не багачі, по тисячу-дві получають. Вони теж бачать, що Цинко пише, що прем'єр не прав, що прем'єр порушив закони. І вони за. Ну вони дали присягу, і вони змушені виконувати. Я бачу того міліціонера, я бачу того прокурора. Нормальні, нормальні, спокійні люди, але система, як коліщатка. І той маховик, який крутить Яценюк, то всі мусять крутитися. Якесь коліщатко виходить з ладу, вони його викидають на ремонт. Пішов би начальник міліції проти, значить все, вони його поміняли, поставили другого. До речі, начальник обласної міліції пан Максимов, я йому дякую, він прислав листа мені, до речі, перед судом, що я абсолютно не винен. Я вам дякую, пане головний міліціонер області, що ви не побоялися направити мені об'єктивного листа.
І я не можу зрозуміти, чого вони, я вивчив КПК, Кримінально-процесуальний кодекс. Там чітко у двох статтях, чи навіть у трьох, сказано, що можна досудове слідство закрити справу. Ні, подали. Ну я зрозумів, чому на суд. Ми все зробили, міліція виконала, пресувала, допит провела, прокуратура допит довела. Ну суд прийняв таке рішення, що Цинко не винен. Ну що ми зробимо? І все пішло на Київ. Розумієте, я, до речі, хочу звернутися до прокуратури, чому до сих пор я не отримав листа, згідно листа президента і Генеральної прокуратури, що обласна прокуратура не дасть мені відповідь, ну і, до речі, виведе мене з реєстру досудового розслідування і взагалі кримінальну справу, що за мною закрито, і вивести з реєстру, бо це так вимагає КПК.
Ви ще попередньо говорили про те, що вас постійно прослуховують і було блокування громадського слухання, яке ви проводили. Розкажіть, як це було?
Я вам скажу більше. У свій час, коли мене кинули в СІЗО, міліція, не міліція, прокуратура, це ще не попередні ці працівники прокуратури, вони коли бачили, що на суді мене нема чим взяти, вони сказали, ми прослуховували його телефонні розмови і приносять записи. Суддя прослухав ті всі записи, там нема ніякої крамоли. І закрив справу. Я скажу, що, напевно, зараз нема такого громадсько-політичного діяча, щоби його не прослуховували. І тим більше, до речі, Верховна Рада нещодавно прийняла закон, що можна прослуховувати всіх і вся, з певним дозволом кого тут там. Це перше. Друге, я вам скажу, що я б не писав позовну заяву на прем'єра. Війна, кажуть, а далі, так далі. Ну якраз у війну не можна знущатися над людьми. У війну не можна обкрадати людей. Ось я вам наведу такий факт. Є газета «Урядовий кур'єр». Це не політична газета. Це газета Кабінету міністрів, прем'єр-міністра. І от що вона пише на передовій, вже достало і головного редактора цієї газети. Пише, в офшорні зони з України виведено щонайменше 167 мільярдів доларів. Чи можна їх повернути? 167 мільярдів доларів викрадено з України. Розумієте, оце вбиває не тільки мене, а мільйони людей. А вони сіли на людей. Давай 15% пенсіонера, сіли, значить, ввели військовий збір і так далі.
Додатково сьогодні я почув, що крім 7% ПДВ на ліки, ввели ще додатково якусь надбавку на ліки. Люди вмирають, сьогодні правильно виступав на сесії, люди вмирають, не можуть лікуватися. Оце мене, ви знаєте, я сам, чесно признатися, коли мене другий раз допитували, в 5 ранку в мене стався мікроінсульт. І я в 9 годин вже був, я хочу подякувати пану Євгену Кучеруку, головному лікарю нашої міської лікарні, який, я боявся, щоб мене не знайшла міліція там, було все закрито, і вони мене дуже швидко поставили на ноги. Я не міг одну процедуру, яка коштувала дуже дорого, я її не міг оплатити. Скажу вам чесно, може лікар на мене гнівалася, але все нормально і ще раз дякую, що я здоровий, готовий йти до бою. Я хочу ще один приклад. Оце дві газети, так само «Урядовий кур'єр». П'ятниця 4 вересня. Недавно. Пише: «Агов, державо, тебе обкрадають». Це Кабінет міністрів газета. «Агов, державо, тебе обкрадають». Я не буду читати, по чому обкрадають, але я вам скажу, що немає галузі, галузь назвіть мені, особливо енергетика. Що робиться? Вощевський, це з партії Ляшка, здається, звільнився і сказав вчора, коли його, до речі, не хотіли звільнити, що в енергетиці немає ніякого контроля. Немає, що я не вживав, хоч він мав би відповідати, що я заходи не вживав, все, йде дах, як кажуть, і назад, як м'ячик. Все відлітає, всякі ініціативи. Ну не можна 167 мільярдів. До речі, це ще не остаточна цифра. Голова фракції, не буду називати якої, можна назвати його ім'я, але там його два ім'я є, не буду називати, бо йдуть вибори, сказав, що поза бюджетом 500 мільярдів. Це з трибуни Верховної Ради. Тобто 500 мільярдів поза бюджетом. Що це означає? Що 500 мільярдів крали. А він сідає на пенсіонерів-інвалідів. До речі, якби мені дали реформувати житлово-комунальну сферу, то тарифи не були б газ 7,20, 7,188, а можна було їх максимум 1,5 гривні. Максимум. Я пропрацював в енергетиці, я сам енергетик, закінчав Львівську політехніку і дисертацію писав. Не хочуть рахувати. Ви мені назвіть від слюсаря, інженера, директора, прем'єра, президента, чи хтось із них знає, ну президента не беремо, бо це парафія прем'єра, хтось із них знає, що таке собівартість метра кубічного газу, метра кубічного холодної води і калорії тепла.
От ви поясніть.
Я вам скажу вам більше, що вони навіть не знають, що таке калорія. От я гарантую, запитайте прем'єра, чи він знає, що таке калорія. Я гарантую 99%, що він не знає. Справа в тому, що я написав президенту листа.
Ющенку, 2005 рік, Януковичу, Турчинову, він виконуючий обов'язки президента, і вже не президенту Порошенку, а написав Яценюку, що дайте мені можливість створити незалежну комісію по розрахунках тарифів. Ми візьмемо одну область Рівне, візьмемо важку область Одеську з водою, наприклад, і Херсонську. Я створю 5, 7, 10 чоловік. Я в Рівному, навіть не далеко не треба виїжджати, ми в Рівному знайдемо 5-7 людей, і ми проведемо оптимальні тарифи. Тариф має бути такий.
Ну, то ви кажете, ви компетентні в цьому, то скажіть, яким має, на вашу думку, бути той тариф? Ви казали 1,5 гривні.
Тариф на газ, на воду, на електроенергію і так далі, тому подібне. Ви знаєте що? Я писав листа, щоб мені назвали собівартість в енергетиці. Дайте мені собівартість тарифу. Ви знаєте, ніхто вам не дасть. Чому не дадуть? Я розрахую його, але мені треба витрати, які затрачає, наприклад, якась організація. Чи теплова організація, чи ТЕЦ, чи ДРЕС, які виробляють, наприклад, електроенергію. Мені треба витрати, щоб я їх порахував. І я їм кажу, дайте мені можливість порахувати себе. Вони не дають. А чому не дають? Приклад. Порахували, що собівартість, наприклад, газу коштує 80 копійок. Максимум 80 копійок, не 7 гривень. Ви собі уявляєте, що це таке? Це для них бомба. 80 копійок. Націнку дадуть на розвиток 5%. Ну хай 10, хай 20. Значить 20 на 80, 16, 96 копійок. І вони не можуть далі красти. А то 7,20. 96 копійок і 7,20. Є різниця? Як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Ви видите, вся соль зводиться. От шкода, що ні один депутат, ні один фахівець на телерадіо, центральний, рівненський, ніхто не сказав, не вимагає собівартість параметрів житлово-комунальних цих господарств. Вода гаряча, газ, холодна, все, ніхто не вимагає. Це саме головне, якби ми добилися. Це дуже просто. Місяць, півтора, і ми би вивели всі ці тарифи. Але як украсти 167 мільярдів? Як украсти, як Цинко не дає, і таких, як Цинко, буде мільйони, що не дадуть украсти. Тому що коли буде встановлено 80 копійок собівартість, наприклад, того газу, все, крапка. Вони можуть вкрасти максимум 96 копійок, ну куди не йшло гривні, а не 7,20. Оця вся соль зводиться до визначення параметрів собівартості усіх цих елементів житлово-комунального господарства.
Ви також говорили, що інколи мусите переховуватися в зв'язку із відкриттям кримінальної справи і тиском на вас.
Так. Ну, скажу вам чесно, прикро було, 21-го Вознесіння, здається, було травня. Я був на Майдані, якщо я не помиляюся, і дзвонок дружини.
На Майдані якому?
На Майдані Незалежності, віче було Рівне, у Рівному.
В Рівному чи в Києві?
Я зачитував звернення до Верховної Ради, і мені дружина дзвонить: Вася, міліція приїхала, тебе повістку. Я приїхав, повістку відкинув, на другий чи третій день приїжджає 3 чоловіка бригада. Я зрозумів, що мене хочуть забрати, так як мене колись у 2002 році на дачах. Я приїжджаю, мене наручники і в СІЗО, без суда і слідства. Незаконно. І я змушений був виїхати з Рівного. Я зрозумів, що варіанту нема захисту. Варіант захисту – зникнути з Рівного на декілька днів, навіть більше я зникнув. Ну, потім, коли я значить, відчув, що треба захищатися, я вже пішов в банк, думаю, чи пан, чи пропав, посадять, то посадять. Я, правда, пропрацював з громадськістю, підключив знайомих, друзів, з якими я вже десятки років знайомий, громадськість восстала, і тоді я пішов на допит. І коли вже, значить, після другого допиту, я вже, повторюся, попав у лікарню, я боявся те, щоб в лікарні мене не знайшли. На жаль, були такі в лапках активісти, які мене здали. І, ну, правда, міліція, хочу подякувати начальнику міської міліції, вони не приїхали в лікарню мені на допит. Хоча вони могли зробити ще інакше, ще гірше, але я не буду казати це. Добре, що все обійшлося добре.
В зв'язку із тими проблемами зі здоров'ям, які у вас виникають, у зв'язку із тими кримінальними справами, які заводять, і з тою судовою тяганиною, яку ви запровадили проти Арсенія Яценюка, скажіть, чи ви далі готові боротися за свої переконання? І наскільки далеко ви хочете зайти?
Дякую, пані Аня. Ви в десятку попали. Я вам скажу, що здоров'я було неважно, мікроінсульт – це шутки. Ну, всім керує Бог. Я вам скажу, що якби не Бог, я, мабуть, вже б давно не жив. Це окрема розмова, ми коли за це запитання, це обов'язково треба буде обговорити, що треба молитися і вірити в Бога. Це перше. Друге, як я можу далі нічого не робити, якщо мені дзвонить Володя Хайнус із Донецька. Це ми там жили колись в Донецьку, коли тітку посадили в тюрму, нас виселили спочатку в Донецьк, а потім під Маріуполь, маріупольські ці труби там і степи. І дзвонить: Вася, я тебе бачив по інтеру, який ти молодець, що ти восстав проти цього свавілля. Я, каже, з Донецька виїжджаю в село до батьків, дружини, здається, бо я не можу тарифи проплачувати. Так само був дзвонок з Маріуполя, скільки зі Львова, з інших областей. Ну і як на віче, коли я зачитав, як люди до мене звернулись, що ну, деякі навіть сльози, я не зможу, синку, я не могла ніколи не платити, ну я не зможу платити, люди плачуть. І правильно казав депутат, який сьогодні, що вимирає народ, ну як можна зупинитися? Поки я жити буду, Поки я жити буду. Я думаю, що зараз і громадськість підключилася, і депутати. Я думаю, що ми переборемо цю несправедливість. Ну не може ж бути, щоб сотні мільярдів викрадали і людей на той світ відправляли. Не може ж бути. Мусить бути якийсь вихід, якась справедливість. І я думаю, що Бог мені дає здоров'я, як вам скажу чесно, я думаю, що Бог мені дасть здоров'я перемогти. Я хочу сказати, що в мене є навіть хороші речі, але я їх десь на днях, ми зберемо прес-конференцію, є одна хороша вісточка. Ну, як казав один Горбатий, здається, Горбачов, процес пішов, здається, він казав. Процес пішов. Панове, ми переможемо, я в цьому переконаний. Неправда, несправедливість, знущання над людиною. Знаєте, що люди говорять?
Що?
Старші люди, старенькі вже, на Майдані я був, каже, так фашисти наробили в нашому селі. Ви розумієте, прирівнюю, що ми могли жити? Ну як людина може, я порахував себе, з 430 гривень за трьохкімнатну квартиру. Я порахував, я зараз вам покажу, підняли тариф на, хвилиночку, здається, 18,23, якщо мене пам'ять не зраджує. 18 гривень 23 за один квадратний опалювальної площі. Я порахував свою площу, мені треба заплатити майже 1200 гривень за одне опалення. 1200 гривень. У мене дружина має пенсію 1070, у мене трошки більше. Скажіть, це один параметр опалення. Далі йде холодна вода, водовідведення, газ, електроенергія, телефон, домофон, т.д. Як людина може, дорогенький, вижити? То вже не говорити треба, то вже не кричати треба. То треба, як казав Ляшко, брати вили. Ви розумієте? Не можна так. Я думаю, що ще в мене є надія на президента. Я думаю, що так, як підставляє президента наш прем'єр, так ні один прем'єр не підставляв свого президента. Президент поставив прем'єра, і президент повинен за нього і відповідати, і поставити його на місце.
Наш час, на жаль, завершується. Дякую вам за розмову. Тримайтеся.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що у нашій студії була людина, яка позивається проти прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, Василь Цинко. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.